В цьому році, як і завжди, займаємось тюльпанами. Погода була трошки несприятлива для них, тому що зима була, коли треба було, вона була дуже жарка. От. А коли треба було, щоб вже йшло потепління, воно похолодало. Ну, ціни такі на рівні минулорічного ціни, хоча все дорожче, і вода, і електроенергія, і отоплення, але в цьому році ціни, стараємось ціни такі, щоб і в минулому році були. Ну, щоб люди могли купувати і дарувати, і вітати, і щоб жінкам було приємно. Тому
Що це за вид тюльпанів, де ви берете луковиці?
луковиці, луковиці ми виписуємо з Голландії. Це спеціальні луковиці, де для виганки. І вона замовляється от злітку. Влітку вже йде замовлення. І в тому році замовляли одну, одну кількість тюльпанів, ну там теж були неврожаї із-за, із-за спеки, і багато сортів не видно. Ну, тому луковиця вся голландська, а виганка вже наша. От.
Чому так багато бджіл?
<laughs> Тому що вони проголодалися, а тут, а тут квіти. Ну, бджоли – це показник того, що квітка не є отруйною. На погану квітку вона ж не прилетить. Тому я вважаю, що якщо є бджола, це значить екологічна чиста квітка. Розумієте? Як то кажуть, бджола на погане не сяде. Отак от, щоб ви поняли. <laughs> Добре.